Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам про Кирила Буданова, про начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України. І я так подумав, виявилось, що ми зовсім небагато знаємо про Кирила Буданова. І в принципі це не дивно, адже ми зараз говоримо з вами про головного розвідника країни. Про головного розвідника країни, яка воює, про головного розвідника країни, яка точно переможе. Якщо ви погоджуєтесь зі мною, то одразу поставте лайк цьому відео. Тож, в цьому відео ви дізнаєтесь, як виглядає дружина Кирила Буданова, скільки тільки за останній час було спроб замаху на Кирила Буданова. І також я відкрию вам секрет, чи правда, що на головне управління розвідки України працюють мольфари, гадалки і навіть тарологи.
Предсказания сбываются с пугающей точностью.
Так, одразу спойлер, друзі. Ем, значить, мольфари, гадалки, тарологи, звичайно, не працюють на Міністерство оборони України. Це так просто, ну, для красивого анонсу. Скажу вам більше, навіть ці гадалки, тарологи і так далі, вони беруть всю інформацію для своїх оцих суперефірів в Ютубі, які набирають перегляди, і в Тіктокі, якраз від Міністерства оборони України, від української розвідки. Тобто вони дивляться, що говорить Буданов, а потім все це, типу, подають, як це нам сказали Таро. Тому не вірте гадалкам, вірте в Зе Се У. Угу. Не донатьте гадалкам, донатьте на Збройні Сили України. Це набагато ефективніше, повірте.
Я сподіваюся на це дуже сильно.
До речі, я записую зараз це відео, коли в мене немає світла, але нічого страшного, я користуюсь світлом від вікна. До речі, ось що я бачу за своїм вікном, подивіться, мені здається, непогано. А, ви знаєте, це доводить один простий факт, що всі ці удари по інфраструктурі, вони не завадять нам і далі працювати. Вони не примусять нас мовчати і не примусять нас йти на якісь дебільні переговори. Тому ми працюємо далі, незважаючи ні на що, і навіть без світла ми можемо робити ось такі відео. І як ви бачите, виходить ніби непогано. Все, поїхали далі про Кирила Буданова.
Треба дивитися правді в очі. Ми воюємо не з російським режимом, як багато там хто вважає, а, на жаль, з російською, російським народом.
Насправді, дехто може сказати мені, навіщо ти постійно романтизуєш, не знаю, українських розвідників, політиків навіть деяких, тому що вони закінчиться війна, всі підуть в політику і так далі, і так далі. Ви знаєте, в країні йде війна, і кожен, хто зараз її захищає, на будь-якому фронті, абсолютно точно герой заслуговує на те, щоб з'явитися на відео, щоб сотні тисяч людей про нього дізналися. Тому я про це і розповідаю, і говорю. Я не тільки зараз кажу про Буданова, чи Залужного, чи інших генералів. Я кажу зараз і про всіх волонтерів, про медиків, про всіх, хто зараз захищає нашу країну. Тому слава Україні! Тепер про Буданова точно. Отже, Кирило Буданов. Кирилу Буданову лише тридцять шість років. І він один з наймолодших, а скоріше за все, наймолодший очільник розвідки у світі. Ну і він точно наймолодший і зараз, певно, що найкрутіший очільник розвідки воюючої країни. Ви знаєте, що важливо? Через те, що Буданову лише тридцять шість, він не вийшов з цієї радянської школи ка де бе, на відміну від Путіна і його посіпак. В нього інший підхід до роботи. І ми це бачимо, і ми це відчуваємо.
Не дивлячись на те, що там Досить не люблю Росію, але я не можу вам сказати, що там всі ідіоти. Це не так.
Кирило Буданов неодноразово в своїх інтерв'ю стверджував і наголошував на тому, що українська розвідка не спирається на досвід радянської школи, а українська розвідка бере найкраще з, наприклад, з ізраїльської розвідки Моссад, або з британської розвідки Мі шість, або з американської розвідки Це Ер У. Кирило Буданов неодноразово наголошував, що українські розвідники зараз працюють в стилі ізраїльської розвідки, найкращої розвідки у світі, ізраїльського Моссаду. І, в принципі, по тому, що відбувається зараз на території, як би цю країну назвати, так, сусідня, там, ведмеді, балалайки, газ, ну, одним словом, сусідньої країни.
Россия станет оазисом света. Все будут стремиться попасть сюда, но не каждому это будет дано.
Так от, по тому, що там відбувається, от по, по тих точкових ударах, причому ми зараз не тільки про інфраструктуру, а й про людей. От якраз це і є стиль ізраїльської розвідки. Так свого часу працював Моссад, і дуже круто, що я думаю, що навіть ізраїльські розвідники зараз в шоці від того, як працюють українська розвідка, як працюють українські розвідники, українські офіцери.
Я сподіваюся на це.
Отже, народився Кирило Буданов в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в місті Київ. Але потім, от як у справжнього розвідника, біографія просто відсутня. От з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі сьомий рік, якби що відбувалося в житті Буданова, ніхто не знає. Ну, це логічно, він же розвідник. От е, народився вісімдесят шостий Київ, дві тисячі сьомий закінчив Одеську академію сухопутних військ. Все інше таємниці. Ну, певно, що було дитинство, школа, навчання в Одесі, не знаю, гуляв на Аркадії, можливо. Ну, це тільки наші припущення. Якщо ви що знаєте про Буданова, напишіть під цим відео. Можливо, ви одногрупник Буданова, або однокласник, або просто знайомий, або бачили, як Буданов співає в караоке. Ну, не знаю, що завгодно. Напишіть, нам буде також цікаво. Важливо зазначити, що Кирило Буданов не кабінетний генерал. В дві тисячі чотирнадцятому році він вже брав участь в російсько-українській війні. Також відомо, що він отримав кілька поранень. Одне з, одне з цих поранень було досить важке. До речі, у дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому роках Кирило Буданов брав участь у спецопераціях на території тимчасово анексованого Криму. Ну, так сказати, на Херсонеських пагорбах.
На яких пагорбах?
<laughs> Та ви не на пагорбах, це правда.
Вибачте, відволікся. Повертаємось до, до фактів. З п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року Кирило Буданов за наказом президента став очільником української розвідки. Ось що про Буданова каже президент України Володимир Зеленський. Це офіцер, який пройшов всі щаблі військової розвідки, чудово знає систему зсередини, є учасником бойових дій з перших днів війни. А отже, це не кабінетний теоретик, а справжній бойовий офіцер з великим досвідом та великим авторитетом.
Кілька разів на Кирила Буданова були вчинені замахи. Одне з найгучніших сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді автівка, в яку мав сісти Кирило Буданов, вибухнула буквально за кілька хвилин до того, як Кирило Буданов підійшов до цього автомобіля. А влітку дві тисячі двадцять другого року була спроба замаху на Кирила Буданова та міністра оборони Олексія Резнікова. Причому кілери мали отримати за вбивство Резнікова і Буданова сто п'ятдесят тисяч доларів. сто п'ятдесят тисяч доларів. Так, такі гроші нам потрібні. Але, звичайно, не за замовне вбивство, а на допомогу Збройним силам України. До речі, зараз мої друзі з бренду одягу Зевс збирають на портативну електростанцію та монокуляри для штурмової бригади, яка зараз воює на Донецькому напрямку. До речі, бренд Зевс, ось цей худі, це, до речі, бренд Зевс. Також дуже круті, дуже раджу. Посилання на інстаграм-сторінку дам під цим відео. Так от, як відбувається збір коштів? Вони створили ось таку суперкруту картину. Подивіться, це називається сто процентів катон. По полю бавовни йде Залужний, Буданов. Залужний несе цілий мішок бавовни. Ну, а Буданов, в нього, як ви бачите, на руці сова, символ української розвідки. І будуть футболки і худі от з такими принтами, з Будановим і Залужним. Тому, якщо ви придбаєте таку собі футболку або такий худі, гроші сто відсотків прибутку з цієї футболки, з цього худі, підуть на закупівлю обладнання для наших героїв, для наших захисників. Тому купуйте круті футболки, купуйте круті худі і допомагайте українській армії. Посилання під цим відео. Зевс, респект. Нові секс-символи України. Кирило Буданов, Залужний, Арестович, Кім. І, що цікаво, незважаючи на те, що їх дійсно обожнюють дівчата, всі вони одружені. І Кирило Буданов також. Його дружина Маріана Буданова. Про неї інформації дійсно дуже багато. Вона не веде соціальні мережі, не постить спортзал чи манікюр. Але нещодавно вона дала дуже цікаве інтерв'ю виданню Air Ukraine. І звідти ми взяли дійсно дуже цікаві факти. Зараз я дещо вам розкажу про дружину головного розвідника України. Ну, дозвольте почати з того, як Мар'яна Буданова описує ніч напередодні повномасштабного вторгнення, тобто ніч з двадцять третього на двадцять четверте. От що розповідає дружина Кирила Буданова. Ввечері двадцять третього лютого чоловік сказав мені, що о п'ятій ранку почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу. З того часу ми знаходимося не вдома. Сказати, що готувалася якось особливо, я не можу. Документи, телефони, комплект одягу на перший час, з тим і поїхали. Вже надвечір я спостерігав за підготовкою перших груп спецназу, які повинні були висуватися на Гостомель, за видачею зброї та амуніції. Всі були в очікуванні. А о дванадцятій ночі хлопці їли гамбургери з Макдональдс, готові до бою.
Ну, мені здається, це найкраща реклама Макдональдс, тому що ми знаємо, що напередодні першого надзвичайно важкого бою в Гостомелі наші захисники з'їли по гамбургеру. Я це люблю. Парам-пам-пам-пам. Зараз сама Мар'яна Буданова розповідає, що двадцять чотири на сім знаходиться зі своїм чоловіком. От ще одна дуже цікава історія від Мар'яни Буданової. Пам'ятаю, як одного з перших днів вимкнувся сигнал повітряної тривоги, мене повалили на підлогу, зверху був Кирило Олексійович, так вона ніжно називає свого чоловіка, а на ньому ще десяток хлопців. Я кричу: Господи Боже мій, якщо мене не вб'є ракета, то ви мене точно задавите. Тобто це насправді класний момент, який знову доводить, що всі, хто зараз відповідає за життєво важливі рішення для нашої країни, це живі люди, це не протокольні істоти, це не заіржавілі кадебешники, це живі справжні люди. Вони користуються смартфонами, вони жартують, вони їдять бургери перед тим, як виїхати на завдання. Вони справжні, вони такі самі, як ми. Тому ми точно переможемо. Тому що це справжнє, це світло. Ми боремося проти абсолютного зла, проти заржавілої ка де бешної системи. В них шансів немає. А Україна точно переможе. Мені здається, це очевидно.
Я сподіваюся на це дуже сильно.
Важливий момент. Чому мені подобається Буданов? Чому він всім подобається? Тому що поки не було жодного такого зашквару з прогнозами від Буданова. Щоб він там казав, два-три тижні, війна закінчиться і так далі. Ні, навпаки, все, про що він говорить, поки здійснюється. До речі, зараз хотів би прочитати вам те, що Буданов е, казав осінню дві тисячі двадцять першого року, за півроку до початку війни. Що він тоді казав в інтерв'ю, можемо проаналізувати, що з цього здійснилося. Отже, прогнози Буданова осінь дві тисячі двадцять першого. Він заявляв про те, що почнеться повномасштабна агресія Російської Федерації, почнеться вона у січні-лютому дві тисячі двадцять другому році. Війська противника підуть у наступ відразу на півночі, сході і півдні України. До речі, це те, що заявляв ледь не один Буданов. Про це, до речі, розповідали інші і радники президента, про те, що всі до кінця не вірили, що Росія піде із півдня, піде з Чернігівської області. Всі були впевнені, що вони підуть наступ тільки в Донецький і Луганський напрямки. Але Буданов про це говорив і говорив ще напередодні. Також Буданов осінню дві тисячі двадцять першому році заявляв, окупанти планують вторгнення з Білорусі, Брянська і Північної області України. Сили Російської Федерації на Донбасі та Криму спробують захопити приморську частину Запорізької області, щоб створити сухопутний коридор між Кримом та Ордло. Те, що ми побачили. Також Буданов заявляв, ворог намагатиметься напасти на Одесу та Херсон із Криму. Херсон захопили, Одесу і Миколаїв ні. При тому, що ми знаємо, що окупанти намагалися захопити Миколаїв завдяки героїчним оборонцям, генералам, волонтерам Зе Се У.
нацгвардійцям Миколаїв вистояв. Якби захопили Миколаїв, то, звичайно, вони б намагалися захопити Одесу. Тобто про це говорив Буданов, причому говорив за півроку до початку війни. І все, що він говорить, здійснюється.
Предсказания сбываются с пугающей точностью.
Якщо вірити в те, що говорить Буданов, а поки це дійсно стопроцентно здійснюється, хочеться вірити, що його прогнози про те, що до літа ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, що це правда. Про звільнення Криму, про абсолютно деокупацію Донецької, Луганської області. Хочеться в це вірити. Але ви знаєте, що важливо? Важливо не просто вірити, а важливо продовжувати допомагати, продовжувати бути зі своєю країною. Неважливо, де ти зараз знаходишся, за кордоном, на заході нашої країни, в Києві, чи ти зараз знаходишся на прифронтових містечках. Ти маєш продовжувати допомагати, збирати кошти, волонтерити, підтримувати словом і підтримувати ділом. Тільки так Україна переможе. Тому вірте в краще, вірте в Збройні Сили України. Поділіться обов'язково цим відео, і Україна переможе. Слава Україні! Хотів кудись піти ефектно в кінці, але ж це моя кухня. Куди, куди я піду? І чай не приготуєш, бо в мене електрочайника, світла немає. Ах. Добре, зараз зварю собі чаю. Все, до побачення.